У Тернопільському архикатедральному соборі Непорочного зачаття Пресвятої Діви Марії Української греко-католицької церкви відреставрують підземелля та фасадні вежі. Такий туристичний маршрут незабаром відкриється для тернополян та гостей міста. Загалом приміщення Тернопільської катедри було збудоване ще у вісімдесятих роках вісімнадцятого століття. На той час це був домініканський костел. Під час Другої світової війни храм розбомбили, а відреставрували уже у післявоєнні роки. Правда, тоді архітектори спростили варіант реконструкції і дещо відійшли від первинного вигляду собору. Наразі настоятелі церкви залучили фахівців і планують надати собору автентичний вигляд, відреставрувати фасадні вежі, зробити оглядовий майданчик на найвищому куполі храму та облаштувати підземелля. Загалом на реалізацію цього проекту потрібен не один рік. Реконструювати першу вежу почнуть уже з весни дві тисячі сімнадцятого року. І до того часу, поки будуть тривати ремонтні роботи, для відвідувачів буде складений тимчасовий маршрут.
Тимчасовий маршрут буде включати якраз можливість відвідати підземелля і можливість влаштувати оглядовий майданчик, але не на найвищій точці, не на найвищій точці на куполі, але на проміжній терасі під, під вежами.
Наразі кошторис всього проекту реконструкції собору ще не складений. Та відомо, що вартість реставрації однієї фасадної вежі разом із матеріалом буде становити близько сорока тисяч євро. Церковнослужителі храму кажуть, що плановані екскурсії не будуть заважати парафіянам, бо проходитимуть у позаслужбовий час. Загалом такий туристичний маршрут у Архикатедральному соборі відкриє відвідувачам нові цікаві моменти з історії не лише храму, а й всього Тернополя, адже стіни підземелля будуть оформлені світлинами місцевих фотографів-краєзнавців.